Він дуже великий, ну, сантиметрів 40 ширина, длина, ну, можливо, 50.
У багатоповерхівці по проспекту Мира ось такий загальнобудинковий лічильник не встановили. На прикрість газовиків та на щастя мешканців. Люди зібрали підписи проти і доручили сусідці Олександрі Тимофєєвій сповістити про це керівництво «Криворіжгазу». Причини такі ж, як у півміста. Мешканці не хочуть ділити суму за блакитне паливо порівну. Кожен воліє сплачувати тільки за ті об'єми газу, які він особисто використав.
Є такі квартири, де мешкають наймані особи, здаються квартири. І там проживає дуже багато людей, але ж вони не зареєстровані. То як ми будемо фіксувати споживання газу цими особами?
Війна містян і «Криворіжгазу» розпочалася більше ніж півроку тому. Аби встановити лічильники, співробітники газової служби без попередження перекривали постачання блакитного палива цілим стоякам квартир. Увімкнути могли тільки коли всі мешканці були вдома. Відтак люди інколи сиділи без газу по декілька тижнів. Протистояння посилилося влітку з початком встановлення загальнобудинкових лічильників. Газовики приїжджали без попередження, бувало вранці і надвечір. Подекуди від гучних скандалів доходило до бійок. Від стресу інколи люди втрачали свідомість. Тоді громадський активіст Арамаїс Касумян зареєстрував на сайті міськради електронну петицію проти свавілля «Криворіжгазу». Документ набрав більше 500 голосів, а вже на сесії петицію підтримали всі депутати.
Взагалі-то праві були окремі депутати, потрібно було давно робити і не чекати, щоб приймалась петиція. Тим більше, я вам скажу, такий кривий сайт нашого виконкому, щоб підписати там 500 петицій, це все одно, що нормально зібрати там 5 тисяч. Тому проблема дійсно негайна і її потрібно вирішити.
Представників «Криворіжгазу» на сесії не було, хоча, за словами пана Вілкула, їх туди запрошували. На сесії прийняли рішення створити робочу групу з урегулювання конфлікту з підприємством-монополістом.
Проблема очень важная, ее нужно решать. Инструменты у нас есть. На сессии об этом тоже говорили. Есть возможность обращения и в антимонопольный комитет, и в нацкомиссию, которая занимается регулированием тарифов. Да? Вот. И это непосредственно контроль виконкома и відділу споживачів нашого міста.
До складу робочої групи увійшли депутати, чиновники, керівництво «Криворіжгазу», громадські активісти. Перше засідання відбулося 15 вересня. Гендиректор компанії Іван Вакуленко, який висувався у депутати міськради від опозиційного блоку на місцевих виборах восени 2015-го та не пройшов, усю відповідальність за встановлення загальнобудинкових газових приладів обліку переклав на Національну комісію, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Каже, у строки, а саме до січня 2018-го, забезпечити усіх містян поквартирними лічильниками не встигають. Та й кошти НКРЕ на це, за його словами, не виділила.
Общая сумма программы установки домовых счетчиков в период с октября 2015 года до конца 2016 года всего по Украине составляет около 776 миллионов гривен, что в результате 100% ее выполнения обеспечит учет около 2 миллионов 300 тысяч потребителей, которые используют газ только для приготовления пищи.
З 2011 року у тариф на газ була закладена ціна індивідуальних лічильників, тобто усім справним платникам мали б встановити прилади безкоштовно. Відтак робоча група прийняла рішення звернутися до Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, і пояснити причини соціальної напруги.
В найближчі дні збирає голова робочої групи ті звернення, які надійшли на депутатів від мешканців міста із скаргами на дії «Криворіжгазу», і потім створюються вже такі міні-робочі групи, які виїжджають на конкретні адреси за найбільш такими, ну, скажімо, громкими випадками, які описані у цих зверненнях.
Тим часом під стінами «Криворіжгазу» зібралися містяни, аби зустрітися з керівництвом підприємства. Серед них і вже знайома нам Олександра Тимофєєва, а також мешканці ще десятків багатоповерхівок.
Мы сдали даже коллективно и заявление о установке, просим установить газовые лічильники поквартирно за бюджетный кошт. Собрали 82 заявления, сдали, зафиксировали. Но нас никто не слышит и не видит.
Після декількох годин очікування людей прийняв і вислухав гендиректор. Та зі слів незадоволених криворіжців їм пригрозили: якщо не встановлять газові лічильники загальнобудинкового типу, то можуть взагалі залишитися без газу. Юлія Ємельянова, Віктор Зубченко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.